Медитація, те, що ми звикли звати медитацією в йозі, це дх'яна, дхарана — концентрація, дх'яна — це медитація. І там вже нема розмірковання, бо це дуже глибокий стан, він йде за глибоким зосередженням. Спочатку ти зосереджуєшся на собі, на якійсь думці, там, да, на чомусь, на точці, на звуку якомусь. І потім це призводить до того, що в тебе вже нема процесу аналітики ніякого. Тобто там нема функції нашого уму, як ми звикли їм користуватись, та, тобто про щось думати. Там вже нема думок, там є такий глибокий занурений в себе стан, просто де є увага, але нема думки. Тому треба розділяти ці два поняття, вони трохи різні. Тобто в биту, в побуті для інших людей, для себе можете називати все медитацією, це не проблема, але якщо вже дуже предметно там ставитись до цього, щоб, ну, з розумінням, що ти робиш і які там стадії цього процесу, то там треба розрізняти, що медитація – це думка, глибока думка, там ум є як функція, а потім він як функція застигає, він, типу, просто як телевізор, який є в кімнаті, але він вимкнутий. Тобто, да, він є, але він <laughs> вимкнутий, він не працює. Він не зруйнований, він є. Але ми не користуємось. І там вже просто телевізор перебуває сам по собі в кімнаті. <laughs> Це більш схоже на йогівську медитацію, на дх'яну. Отак. Але там є той, хто усвідомлює. І це не ум. Він за умом. Той, хто усвідомлює, це ваша душа. Оце так дуже зжато, коротко про ці два терміни. І вся йога, вона крутиться навколо цього. Навіть якщо це асана, вона все одно тебе веде до цього. Бо ти там є весь. Там є твої нерви, симпатика, парасимпатика і мозок в кожній асані. Тобто в будь-якому разі ми займаємось раджа йогою, тобто цими когнитивними штуками, <clears throat> навіть якщо робимо фізкультуру. От. Ну, просто можна робити і більш свідомо. З розумінням, що таке йога, яка її там філософія.